Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. В попередньому відео ми з вами казали на прикладі щодо обрання голови Сумської обласної ради. І цей ми приклад привели з урахування того, що в законі України про місцеве самоврядування наголошено, яким чином же обирається голова обласної ради. А це шлях таємного голосування. Це те голосування, при якому виборці будуть повністю відсторонені від тих важливих моментів, а це голосування, саме голосування, хто як голосує, для того, щоб зрозуміти, кого ж їх обранці обрали і на підставі чого обрали. Закон передбачає, що має бути таємне голосування. І це треба змінювати. Треба вносити зміни в законодавство. Але якщо казати про строк обрання, бо це також проблема в Україні. Строк обрання п'ять років. Чому п'ять років? Чому не менше? І реєстрація перед виборчим процесом за два, за три місяці. Це також проблема. І це негативно впливає на свідомість виборців. Бо за цей строк, за два, за три місяці, виборець не зможе прийняти правильний вибір, зробити оцінку ситуації, проаналізувати відповідні моменти. І при цьому він робить вибір несвідомо, без аналізу, без фактичних даних. Бо цей термін два-три місяці не вирішує нічого. Є така фраза: вибори для виборців або, або для кандидатів. І ось в цьому моменті вибори для кандидатів. А має бути вибори для виборців, а не для кандидатів. Але оцей, оця реєстрація за, за два-три місяці надає інше поняття, що вибори для кандидатів. Бо виборець, він не, не зможе прийняти зрозуміле, правильне рішення. Бо для того, щоб прийняти це рішення, має бути оцей строк більше. І ми пропонуємо, що треба змінити в першу чергу зміни щодо реєстрації перед виборчим процесом. І це має бути термін шість місяців, тобто півроку має бути реєстрація. Для того, щоб виборець повністю вивчив всю необхідну інформацію про даного кандидата, історію його життя, що він хоче донести до своїх виборців, яку програму, які погляди, який світогляд у нього є. І зрозуміти взагалі, чим він займався, яка його діяльність була, Майновий стан, сім'я, вся його історія. Тобто для цього потрібен час. І саме оцей термін шість місяців надає цю можливість. І не просто цю можливість, бо ця вся інформація буде, окрім цього, висвітлена на сайті Міністерства юстиції України про кожного кандидата, щоб людина, отримавши інформацію необхідну в електронному вигляді, вона могла змогу зробити оцінку діяльності, оцінку того, що було, оцінку історії щодо кандидата. Бо без цього не може виборець далі рухатись щодо свого вибору. Бо вибір – це та позиція, від якого буде залежати майбутнє. І цей вибір буде впливати на життя держави, на життя території, взагалі на життя населення. І ось строк обрання два-три місяці надає зовсім інші перспективи щодо обрання. Бо немає того аналізу, немає того розуміння. А для цього треба змінити реєстрацію перед виборчим процесом. І це шість місяців. Зі всією необхідною інформацією. Це перший момент. Другий момент – строк обрання. Зараз законодавство прописано таким чином, що обирають кандидатів на п'ять років. Це президент України, депутати Верховної Ради, сільські, селищні, міські голови та депутати місцевих рад. А чи хтось задумався, чому саме п'ять років визначили оцей термін обрання? Чому не менше? А чому п'ять? Чому ось цей момент стосовно п'ять завжди відбувався в Україні? Чому ніхто не зробив аналіз, що ж за цей термін було зроблено або не було зроблено, які результати були досягнуті? І що при цьому робив вже представник влади, там, де він є, незалежно це депутат або це посадова особа. От оцю позицію треба розглянути, бо строк п'ять років – це, в першу чергу, незрозуміло для виборця. І це той шлях, який дуже довгий для виборця. Бо він весь час в очікуванні, він весь час в тому, що щось зміниться. А на превеликий жаль, нічого не змінювалось. І всі ви знаєте, що виборець чекав, чекав, коли ж цей термін завершиться п'ять років, для того, щоб знову зробити вибір свій і для того, щоб, можливо, обрати іншого кандидата, який прийде і зробить. А потім також цей процес відбувається. Так це треба повністю проаналізувати цю всю систему, оцю весь цей механізм п'ять років.
І прийти до того терміну, який надасть ту можливість, щоб виборець відчув результат вже. Не чекати якогось світлого майбутнього за цей термін п'ять років, а щоб було зроблено все необхідне, якщо кандидат в своїй програмі викладує, що він хоче зробити, щоб там все було визначено і щоб був результат за три роки. За три роки результат можна надати. Не на п'ять років, не за п'ять років, а за три. І тоді буде вже зрозуміло, чого досяг, чого досяг цей представник влади і як він виконав свою програму перед виборцем. І таким чином буде повністю змінена система щодо обрання, щодо строку повноважень представників влади. І взагалі результативність буде діяльності їхня зовсім не така, як зараз. І не така, як була. Тобто треба міняти оці зміни і ретельно підходити до цього питання. З результатами вже, бо є результати за цей період незалежності України, є результати щодо цього строку обрання п'ять років. А вони, на жаль, негативні, шановні глядачі. І це треба міняти в законодавстві в першу чергу. Для цього треба проводити велику роботу і показувати результати діяльності всіх тих, хто був, що було зроблено, а не так, що був один термін і знову йде на інший термін, бо не доробив чогось, не, не зробив, як того обіцяв, або як було наголошено в його програмі. Ні. Три роки і все, і звітність. Звітність перед виборцями, що ти зробив. Якщо ти не зробив все, ніякого не може бути обрання. Виборець має це бачити, а перед тим, як бачити, він має за шість місяців зрозуміти цього кандидата, його програму, його взагалі погляд, що він хоче зробити. І ось таким чином виборець тоді буде бачити реальну картину, а не так все в попихах. За два-за три місяці реєстрація, п'ять років і все, і в очікуванні до якогось світлого майбутнього. Це не працює. Треба законодавство міняти, а для цього треба його аналізувати і ретельно підходити до цього питання. Бо це питання майбутнього, це питання відповідних змін і перетворень. Тому ми з вами, шановні глядачі, обговорили це питання, ми до нього ще повернемось. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки. Якщо у вас є питання саме по цій темі, про яку ми сказали, залишайте коментарі свої, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас, висвітлюючи важливі події. Сьогодні ми казали про зміни в законодавстві України. Всім вам дякую, до нових зустрічей.